Попався сьогодні ось такий коробчук, кіло 300. Будемо на мангалі готувати вечором. Зараз його замариную і подивимось, що вийде з цього.
А хто готуватиме? Будем.
Будем я, Мирон там спить в колясці.
Угу.
І все.
А я буду їсти.
А ти будеш їсти. Повідрізаємо йому всі пірця оці. Ножниці тупі.
Та це ж не для риби ножниці.
Це не для риби. Ну,
Угу.
на цьому закінчили.
Чик.
Чик. Так, розрізаю його вздовж. Слизька зараза. Трошки присолюємо. Так, не дуже. І приправками. Ну ось, всім, що є.
Всім, що є.
12 овочів. Потім ось до риби з лимончиком. Був би лимончик, гарно було б лимончиком полити.
Можна соєвий соус ще взяти для пікантності.
Отак от.
Не сипеться?
Сипеться.
Чи то італійські трави, то не орегано?
Італійські трави.
Ну, то це нормально теж.
Отак. Тепер це отак. Оп. І зараз зверху ще так само все зроблю. І до вечора. Хай видно. Ось такі коробці вже у нас підрум'янились. Зараз будемо пробувати, що це в нас вийшло таке.
Угу.